Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали до Москви. Прилетів ВІТОКОФФ, неофіційний представник зовнішньополітичного кола, який нібито представляє групу впливових олігархів, близьких до Кремля. Візит здійснено в режимі жорсткої секретності. Всі знали, що прибуде, але про що говоритиме ні. Відповідальність за прийом делегації взяла на себе Микола Патрушев. Він же офіційно завершив зустріч на закритій території Кремля. Згодом стало відомо, що під час зустрічі Путін відчув раптове нездужання. Зморений блідий він ненадовго залишив нараду, після чого охорона відкликала реанімобіль. За непідтвердженими даними, в Путіна виник різкий спад тиску, приступ задишки, можливо, придушення серцевого ритму. Це стало після активного спілкування з Віткоффом. Важливі паузи в діалозі пов'язувалися з питаннями про внутрішню нестабільність режиму. Основні теми обговорення нової політичної реальності, яка включає внутрішню кризу армії, моральний розлом в білоруських силах, відсутність підтримки Заходу, формування альтернативної вертикалі, яка включає Патрушева як керівника інформаційної силової сфери, ВІТОКОФФа як зв'язкового із бізнес-колами, пошук компромісу, відмови від подальшої ескалації ядерної загрози, запуск нового сценарію, умовна капітуляція через логіку виживання, кінцеве рішення, приблизне формування рекомендаційного документу до Ради безпеки Р Ф. Патрушев отримав мандат на мобілізаційну переорієнтацію армії, але без Путіна як командира Путін фактично втратив підтримку в елітному колі військово-безпекової верхівки. Патрушев поступово концентрує владу, його канал єдиний, що сьогодні управляє кризою. Внутрішня дилема – продовжувати режим жорсткості або обрати логіку виживання на ротацію влади, стратегічний розворот відтепер ключовий переговірник російської сторони не Путіна, Патрушев, який діє як внутрішній окультний регулятор. Режим більше не є монолітним, від процесуально перетворюється на арену переговорів навіть в закритій кімнаті Кремля. Ймовірні сценарії розвитку: повна заміна генеральної лінії з Путіна на Патрушева, зовнішній вихід на контакт з Україною і Заходом через незалежні канали, у разі подальшого погіршення стану Путіна формальний запуск сценарію зняття лідера, операція «Таємна вистава» – це знак, навіть у найвищому рівні системи стають відкритими маски. Тіні та внутрішні домовленості і пульс російського режиму більше не тримає на руках один диктатор, його контролюють силові кола, які вимірюють політику як механіку виживання. Президент Сполучених Штатів Трамп продовжує бути незадоволеним діями російської сторони, діями Путіна. Про це заявила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс, повідомляє Укрінформ. За її словами, президент незадоволеним Путіним, але він залишається відданим дипломатичним рішенням. Разом з тим Брюс наголосила, що рішення щодо подальших дій проти Російської Федерації прийматиме особисто глава Білого дому. Він визнає подальший шлях, коли справа доходить до того, що Росія і ті країни, які сприяють її війни проти України, президент Трамп вирішуватиме, як реагувати, додала представниця зовнішньополітичного відомства США. Як повідомляється, Дональд Трамп назвав умову, за якою російський фюрер Володимир Путін припинить вбивство людей, це ціни на енергоносії. За його словами, для диктатора це дуже важливо. Крім того, очільник Білого дому пообіцяв підвищити тарифи для Індії за її торгівлю з Росією. Тим часом Reuters пише про те, що Путін не має наміру погоджуватись на санкційний ультиматум президента США, термін якого спливає до п'ятниці. Російський лідер продовжує прагнути повного захоплення Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, перш ніж розпочати будь-які переговори про мир.
Нагадаємо, двадцять восьмого липня Трамп під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером заявив, що вирішив скоротити для Володимира Путіна п'ятдесятиденний термін для припинення війни в Україні. З його слів, це приблизно дванадцять днів. Причиною називає відсутність прогресу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.